Я вийшла заміж дуже молодою, щойно закінчила школу і відразу під вінець. Я народилася в мальовничому гірському селі в багатодітній родині і була старшою дитиною своїх батьків, а після мене ще було п'ятеро дітей. Змалку я була привчена до роботи, бо довелося допомагати мамі. Я вміла прати, прибирати, їсти варити, з молодшими братиками гуляти, а коли підросла, то навчилась навіть траву косити і корову доїти. В сімнадцять років я закінчила школу і планувала їхати в райцентр поступати в училище. Але влітку того року виходила заміж моя сусідка і покликала мене до себе на весілля бути дружкою. На тому весіллі я і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, який приїхав зі сторони нареченого і був моїм дружбою. Михайло був старшим за мене на сім років, було видно, що я йому сподобалась, та й він також припав мені до душі, але я навіть не думала, що у нас все зайде так серйозно. Михайло мені телефонував перший час після того весілля, а потім сказав, що приїде по мене і ми одружимось. Я не знала, що йому відповісти, а мама моя зраділа, вона була впевнена, що з таким чоловіком я буду жити і горя не знати. Родом Михайло був теж з села, але з іншої області, єдиний син у своїх батьків. Він мені хвалився, що у нього величезний будинок, схожий на палац, тому після весілля він забере мене до себе. Гучне весілля було лише зі сторони Михайла, бо у моїх батьків не було на це грошей. Вони з братами і бабусею просто приїхали як гості на торжество, яке влаштували батьки Михайла у своєму єдиному синові. Моя мама плакала від щастя, коли бачила, в яке добро я попала. То був справжній двоповерховий палац, у нас в селі навіть таких будинків не будують, а у їхньому селі майже в кожного на подвір'ї височіє не дім, а величезний палац. Після весілля я все чекала, коли ми зайдемо в нову хату. Але свекруха нас поселила в маленьку літню кухню, де була одна кімнатка і невеличка кухня, а зручності на вулиці. Я була впевнена, що це тимчасово, поки вони щось там в будинку ще доробляють, хоча це було дивно, адже в домі вже все було зроблено, навіть меблі куплені. Свекруха щоранку заходила в цю новобудову, відчиняла вікна, провітрювала все і знову зачиняла на ключ. Одного разу я спитала свого чоловіка, коли ми переселимось в його новий будинок, а він так здивовано на мене подивився і каже: «А ти що, думала, що ми там жити будемо?» – перепитав. «Ну так, ти ж сам казав, що у тебе є будинок». Та я й далі так кажу, будинок є, он він, сама бачиш. Але ж хіба я казав, що ми в ньому жити будемо? На цих словах чоловіка я вже не знала, що маю йому на це відповісти. А нащо тоді такий великий будувати будинок, якщо в ньому жити не можна? Здивовано питаю. Чоловік на мене подивився, наче я сьогодні народилася. А ти бачила, щоб хоч в одному великому будинку на нашій вулиці ввечері світилося світло? Питає мене. І тут до мене дійшло. Люди набудували таких палаців один наперед одного, але ніхто там не живе. Усі, як і ми, туляться в маленьких літніх кухнях, а величезні будинки просто стоять зачиненими. Але щоб усі люди бачили, що вони у них є.
Мені важко зрозуміти їхню логіку. Так, я і сама з бідної родини і все життя жила в старій хаті, але я мріяла, що вивчуся, вийду заміж і збудую собі будинок. А тут все якось пішло не так. Будинок є, а жити в ньому не можна. Якщо чесно, то я вже серйозно подумаю про розлучення. Таки поїду вчитися і зароблю собі на все сама. Чи ще почекати, може, щось зміниться?